Божі слова на кожен день. В останні дні Бог став плоттю, щоб робити ту роботу, яку мусить, і вершити своє служіння слів. Він прийшов особисто, щоб працювати поміж людських істот із метою вдосконалити тих людей, хто йому по серцю. Від часу створення й до сьогодні він не робив такої роботи ніколи, крім як в останні дні. Тільки в останні дні Бог утілився, щоб робити таку масштабну роботу. Хоча він витримує тяготи, які людям було б важко витерпіти. І хоча він великий Бог, який усе ж має смиренність стати звичайною людиною, жоден аспект його роботи не затримався. І його план анітрохи не став жертвою хаосу. Він робить свою роботу відповідно до свого вихідного плану. Одна з цілей цього втілення – завоювати людей, а друга – вдосконалити тих людей, яких він любить. Він бажає побачити вдосконалюваних ним людей на власні очі. І він хоче сам побачити, як люди, яких він удосконалює, свідчать про нього. Він удосконалює не одну-дві людини, а громаду, що складається лише з небагатьох людей. Люди в цій громаді походять із різних країн світу й різних національностей світу. Мета, з якою робиться так багато роботи, це здобути цю громаду людей, здобути свідчення, яке ця громада людей дає про нього, і дістати славу, яку він може від них одержати. Він не робить роботи, яка не має значення, і він не робить роботи, яка не має цінності. Можна сказати, що Божа ціль, з якою робиться так багато роботи, це вдосконалити всіх тих, кого він бажає вдосконалити. А у вільний час поза цією роботою він вижене тих, хто лихий. Знайте, що він робить цю велику роботу не задля тих, хто лихий. Навпаки, він віддає всього себе заради тієї дрібки людей, яких він має удосконалити. Робота, яку він робить, слова, які він говорить, таємниці, які він відкриває, і його суд і кара – усі вони заради тієї дрібки людей.
Він став плоттю не через тих, хто лихий, і тим паче ці лихі люди не викликають у нього великого гніву. Він мовить істину й говорить про входження задля тих, хто має бути вдосконалений. Він став плоттю задля них, і саме задля них він дарує свої обіцянки та благословення. Робота над істиною, входженням і життям у людській природі, про які він говорить, ведеться не заради тих, хто лихий. Він хоче уникнути розмов до тих, хто лихий, і натомість бажає обдарувати всіма істинами тих, хто має бути вдосконалений. Однак його робота вимагає, щоб лихим тимчасово було дозволено втішатися деякими з його багатств. Ті, хто не практикує істину, хто не вдовольняє Бога та хто заважає його роботі, усі лихі. Їх не можна вдосконалити. І Бог має до них огиду й відкидає їх. І навпаки, люди, які практикують істину і можуть вдовольнити Бога, і вкладають усіх себе в Божу роботу, то люди, яких вдосконалить Бог. Ті, кого Бог бажає довершити, не хто інший, як ця громада людей і робота, яку робить Бог заради цих людей. Істину, про яку він говорить, спрямовано до людей, які готові втілювати її в життя. Він не говорить до людей, які не практикують істину. Збільшення прозорливості та зростання проникливості, про які він говорить, то для людей, які можуть утілювати істину в життя. Коли він веде мову про тих, хто має бути вдосконалений, то він говорить саме про цих людей. Роботу Святого Духа спрямовано на людей, які готові втілювати істину в життя. Такі речі, як володіння мудрістю й людяністю, спрямовані на людей, які готові втілювати істину в життя. Ті, хто не практикує істину, можуть почути багато слів істини, але оскільки вони такі лихі за натурою й не цікавляться істиною, то розуміють лише вчення і слова, і порожні теорії, наче в їхнього входження в життя немає ніякої цінності. Жоден із них не вірний Богу. Усі вони люди, що бачать Бога та не можуть його здобути. Усі вони засуджені Богом.